Прапор – це те, що об'єднує всіх українців, незалежно від того, яких поглядів людина, скільки йому років, де він живе, причому як в Україні, так і за кордоном. Символи – це взагалі дуже важливо. Ми ідентифікуємо свій чужий, зокрема за прапором. І якщо ми будемо сперечатись навколо цього, то у нас буде більше тем для внутрішньонаціонального роздраю, суперечки. Цікаво те, що є багато країн, у яких прапори подібні. На український прапор не подібний жоден інший. І коли ти десь за кордоном бачиш людину з синьо-жовтими кольорами, ну він або з України, або зі Швеції, ну зрештою з Барбадоса. Але вибір не такий великий. Тому бачиш людину з синьо-жовтим, ідентифікуєш як свій. В часи війни це теж важливо. Коли люди казали, яка різниця, вони не розуміли, що це той маркер, за яким ти точно можеш визначити людину, яка перебуває з тобою на одній хвилі, яка мислить як ти, яка цінує те, що для тебе дорого, яка воює або допомагає фронту тим, що може, і це фактично і є ознака того, що ти українець.